Компанія «AutoPlus». Сьогодні ми вам пропонуємо до огляду автомобіль Renault Master дві тисячі вісімнадцятого року, який має двісті сорок вісім тисяч оригінального пробігу в базі L три H три. Надійний два і три двигун на дев'яносто шість кіловат, однотурбовий, працює в парі з механічною шестиступеневою коробкою передач на передньому приводі. В автомобілі шкіряне кермо, електропакет, парктроніки, режими, грязь, асфальт, імітація блокіровочки, круїз, екорежим. Мультимедіа, блок кліматизації, на панелі досить багато ящичок, підстаканничків, бардачків, полочок, а також ніж для ваших особистих речей. Кузов автомобіля L три H три має чотирнадцять з половиною кубів корисного об'єму. Також він розрахований на чотири європалети і має такі параметри. Довжина автомобіля три сімдесят, ширина метр сімдесят п'ять і висота два дев'ятнадцять. Цей автомобіль має такий пластиковий наросток, який збільшує корисний об'єм нашого автомобіля. Також він повністю обшитий, має кріпильні елементи, також має петлі. Підніжка підсилена та парктроніки. Якщо вам потрібен свіжий, надійний та якісний автомобіль з гарантією, звертайтесь до нас, компанія «AutoPlus». Наші майданчики: місто Рівне, місто Київ або на сайті компанії автоплюс крапка ю а.